Перше квітня, понеділок. Вдягаючись у праведність. Нехай ніхто не має сумніву у виразі «вдягаючись у праведність», ніби це лицемірство. Дехто з незвичайною нестачею розуміння цінності дару праведності каже, що їм не потрібна праведність, яка вбрана, від редактора поставлена, але що їм потрібна тільки та праведність, яка походить від життя, від редактора наділена, тим самим знецінюючи праведність Божа, яка по вірі Ісуса Христа для всіх і на всіх віруючих. Римлянам, третій розділ, двадцять другий вірш, перекладено з англійської. Ми згодні з їхньою ідеєю тією мірою, якою вона є протестом проти лицемірства, форми побожності без сили, але важливо, щоб людина запам'ятала цю думку. Є величезна різниця, хто зодягнеться в праведність. Якщо ми намагаємося зодягнутися в неї самі, то насправді ми отримуємо лише брудний одяг, хоч би ми, яким гарним він нам здавався, але коли Христос зодягає нас у неї, її не можна зневажати, її не можна відкидати. Зверніть увагу на вираз в Ісаї: «Він покрив мене одягом праведності». Ісая, шістдесят перший розділ, десятий вірш, перекладено з англійської. Праведність, якою Христос вкриває нас, це праведність, яка відповідає Божому схваленню. І якщо Бог задоволений нею, то, звісно, люди не повинні намагатися знайти щось краще. Але ми зробимо ще один крок уперед, і це позбавить нас усіх труднощів. Пророк Захарія пропонує рішення. І показав він мені Ісуса, великого священика, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоб противитися йому. І сказав Господь сатані: Господь буде карати тебе, сатано, і буде карати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від вогню? А Ісус одягнений був у брудну одежу і стояв перед лицем ангела. І він заговорив та й сказав до тих, що стояли перед його лицем, говорячи: «Здійміть з нього цю брудну одежу». І сказав він йому: «Я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні». І він сказав: «Нехай покладу чистого завоя на його голову». І поклали чистого завоя на його голову, і зодягли його в шати, а ангел Господній стояв. Захарія, третій розділ, від першого по п'ятий вірші. Зауважте, що у наведеному вище оповіданні зняти брудний одяг – це те саме, що змусити беззаконня піти від людини. Отже, ми бачимо, що коли Христос вкриває нас одягом своєї власної праведності, Він не приховує гріх, але знімає його. І це показує, що прощення гріхів – це щось більше, ніж проста форма, щось більше, ніж простий запис у небесних книгах про те, що гріх скасовано.
Прощення гріхів – це реальність, це щось відчутне, те, що життєво впливає на людину. Воно фактично очищає її від провини, і якщо її очищено від провини, виправдано, вона стала праведною, то вона безсумнівно зазнала радикальної зміни. Вона дійсно стала іншою людиною, бо вона отримала цю праведність для прощення гріхів у Христі. Вона була отримана тільки через зодягання у Христа. Хто в Христі, той створіння нове. друге Коринтянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І тому повне і безплатне прощення гріхів тягне за собою ту чудову і дивовижну зміну, відому як нове народження, бо людина не може стати новим творінням, окрім як через нове народження згори. Це те ж саме, що мати нове або чисте серце. Нове серце – це серце, яке любить праведність і ненавидить гріх. Це серце готове йти шляхами праведності. Це таке серце, яке Господь бажав бачити в Ізраїлю, коли він сказав: «О, коли б їхнє серце було їм на те, щоб боялись мене й пильнували всіх моїх заповідей по всі дні, щоб було добре їм та синам їхнім навіки». П'ята книга Мойсея, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Коротше кажучи, це серце вільне від любові до гріха, а також від провини за гріх.